Блогерка українського походження та путіністка Тетяна Монтян потрапила до переліку терористів і екстремістів. У відомстві не розкривають підстав такого рішення, однак внесення до списку означає блокування рахунків і фінансових операцій. Монтян родом із Керчі. З 2021 року жила в Росії, співпрацювала з державними медіа, зокрема «Росія сьогодні». Активно виступала на федеральних телеканалах, де поширювала антиукраїнську пропаганду. Раніше Україні їй оголосили підозру у держзраді, колабораціонізмі та виправданні російської агресії, а також позбавили права на адвокатську діяльність. А тим часом у самій Росії ФСБ провела в неї обшук та порушила кримінальну справу за статтями про екстремізм і тероризм. Монтян повідомила, що перебуває під підпискою про невиїзд, а її техніку вилучили. За словами блогерки, приводом стала її стара публікація, у якій вона закликала до насильства щодо провладних коментаторів. Після критики Путіна та його оточення її контент почали масово блокувати, а російські пропагандисти публічно атакувати.